Сьогодні про посадку цибульки під зиму. Спочатку, звичайно, про насіння. Придбали цілий мішечок 10 кг на оптовому ринку цибульку штутті. Звичайно, при посадці починаємо з насіння. Має бути сухеньке, чистеньке, без зайвих пошкоджень, без хвороб, щоб воно дало гарний урожай. Плюс розмір, який ми обираємо, це розмір нашої цибульки 10-21. Вибирали, звичайно, саму дрібненьку, тому що, звичайно, з дрібненької буде більше цибульки. Коли вона дрібненька, то більший буде врожай. Отож, вибираємо якісне насіння. Звичайно, для впевненості можна було б висаджувати декілька сортів, а потім уже обирати, який сорт найкраще буде у нас рости. Та ми вже декілька років садимо саме цибульку під назвою Штутті. Вона нас досить влаштовує, маємо щороку гарний урожай, тому й зупинились на цьому сорті. Та ще й при тому, що ми його купуємо мішечком 10 кг, адже не накупиш різних сортів по кілограму на опт. Треба, звичайно, брати по мішечку. Тому цибулька Штутті розміром 10-21, ось така, звичайно, вибирали саму і саму найменшу. Цибулька в більшості має ось таку округлу форму. Ця цибуля також відноситься до тих цибулів, які використовуються для фермерських господарств. Тобто її вирощують фермерські господарства. Так як вона має гарні властивості, гарно себе зарекомендувала, та ще й до того всього гарно зберігається. Отож, сортами не вибирали, а зупинились на одному. Сухеньке насіннячко, все сухеньке, гарна цибулька, не пошкоджена, її тому і висаджуємо. Далі тепер про саму посадку цибульки. Звичайно, зробили ось такі рівчачки. Відстань між рівчачками має бути у вас залежати від того, як ви далі будете обробляти цю цибульку. Звичайно, коли будете сапою, то робити відстань між рядками, щоб можна було спокійно пройтися сапою. А у самих рядочках можна садити на відстань 5-10 сантиметрів. Тобто, звичайно, ще виходити із умов, які у вас є. Як ви можете це робити?
Коли ви міжряддя будете проходити якоюсь технікою, звичайно, треба робити міжряддя, враховуючи, що тут має використовуватись якась техніка. Пропушити грядки та навіть поборотися із бур'янами. Це також необхідно. Отож, відстань між рядочками 30, можна навіть і більше, а між самими посадками цибулинки 5-10 сантиметрів. За такою схемою, за таким розрахунком садимо ми. Ще стосовно нашої цибульки, нашого насіння. Можна було, звичайно, ще замочити її у розчині, сольовому розчині. Столова ложка солі на літру води. Для боротьби із шкідниками. Ми цього, звичайно, не робили. Отож, висаджуємо, ну, замочити, а потім, звичайно, і висушити. Цибулька у нас гарна, тому ми навіть цього і не старалися робити. Та продовжуємо висаджувати, так як в цьому році досить несприятливі для цього умови. Або спочатку ляли дощі, що не можна було виорати ділянку, а тепер не можна посадити цю цибулю, бо не дають також дощі. А зараз уже й на тій ділянці, де ми вже висадили, ходять, літають ворони і видовбують те, що вже висадили. Отож, знову проблема. З грядкою розібрались, з насіннями розібрались. Що ще по наших цибулях? З міжряддями розібрались. Ми в тому році під дощик ще розсипали гранульовані куряки, що дало нам досить гарний урожай. Тому і в цьому році будемо так само робити. Що можна було б ще, але це ми зробимо потім пізніше поверху. Розсипати по нашій ділянці попіл, так як ми опалюємо кімнати, хату опалюємо дровима, тому маємо попіл. Зверху можна ним також посипати. Сьогодні 19 листопада, і саме сьогодні будемо досаджувати нашу цибулю. Чого саме сьогодні, причини я назвала. Але взагалі цибуля, так само як і чесник, не люблять досить ранньої посадки. Якщо посадити її досить рано, то цибуля пустить не тільки коріння, а ще й виб'є зелененьке степір'ячко. І це степір'ячко при перших заморозках уже зможе примерзнути. І тому уже урожайність цибулі буде, звичайно, зменшена. Коли дивимось на прогноз погоди і бачимо, що вже температура плюс 3, плюс 5 тримається трохи часу, тиждень-два, тоді вже можна впевнено висаджувати цибулю під зиму. Тоді вона зможе тільки дати коріннячко, а степір'ячко не проросте. І вона таким способом гарно буде у нас давати урожай на весну, на літо. Також про це пам'ятаємо, терміни посадки для цибулі досить важливі. І ще, коли грядка знаходиться в низині, цибуля не любить, коли близько вода знаходиться, тому можна грядки трохи підсипати, зробити їх вище, щоб також не нашкодити цибульці. Отож, 19 листопада, можливо, трохи з запізненням, та продовжуємо висаджувати нашу цибульку. Цибульку сорту Штуті. Розказуємо, що робимо ми, та рекомендуємо саме цю цибульку висаджувати вам. Продовжуємо працювати, думаю, закінчимо.